Ракетами С триста, реактивними системами залпового вогню «Град», «Смерч» та артилерією російські окупанти били по Авдіївці. Травмовано співробітника поліції. За добу російська армія обстріляла двадцять три населені пункти Донеччини.
Росія продовжує примусову паспортизацію громадян України на тимчасово окупованих територіях Донецької області. Зокрема, працівникам бюджетних організацій доведено під особистий підпис розпорядження так званої російської окупаційної адміністрації Горлівки щодо необхідності набуття громадянства Російської Федерації. Працівники бюджетної сфери, які до першого липня не отримують паспорти, будуть звільнені із займаних посад.
Через обстріли російських окупантів у Часів Ярі загорівся приватний будинок.
Вчора ввечері особовий склад восьмого державного пожежно-рятувального загону виїжджав на пожежу приватного житлового будинку, яка виникла внаслідок ворожого обстрілу міста Часів Яр. Пожежу було оперативно ліквідовано на площі сто сорок квадратних метрів. Інформація про загиблих та постраждалих до головного управління не надходила.
У селищі Курахівка триста людей залишились без світла. Лінії електропередач пошкоджено обстрілами з боку окупантів минулої доби, повідомляє начальник Курахівської військової адміністрації Роман Падун.
Поселок Гострий, Курахівка, Горняк околиці, місто Курахово теж околиці. Поселки Гострий зруйнован будинок і хозпідпостройки, без жертв і пострадавших.
Останню родину з трьома дітьми з Великої Новосілки вивезли поліцейські екіпажу «Білий янгол». Сім'я проживала в пункті незламності. За даними поліції, у селищі надалі залишається близько трьохсот людей.
Однотонно каждый день. Одно и то самое. Пережил день – нормально.
Нам вот это, чтоб солярка, вот это, что свет был бы, вот это нужда как бы, ну, на данный момент так.
А із їжі, із продуктів?
С ежей все хорошо, спасибо полицейским, он не забывают, привозят.
Також всіх дітей з їх батьками вивезли поліцейські з села Терни Лиманської громади. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.